Інформація буде йти для сім'ї. Для сім'ї, не для пари, а для сім'ї. Може, пара, в кого є діти. Чи правильний ви вибір робите на рахунок сім'ї і дітей? Так, так. <laughs> Ну. Чи правильний ви робите вибір відносно сім'ї і дітей? Пу-пу-пу. <clears throat> Може вестися розмова на рахунок переїзду. Може бути, ви стоїте перед варіантом переїхати і не знаєте, як поступити з дітьми, як буде з сім'єю. Або переїхала ваша сім'я, ваші діти в іншу країну, і ви не знаєте, що робити. І це вже для вас ситуація стала як тяжола ноша. І ви не знаєте, як робити правильно, тому що у вас і це чувство вини є на рахунок дітей, треба батька, треба матір. От, і воно важко, і фінансово важко, і далеко. Ви захищаєте ці цінності свої, але насправді дивіться, в кожної дитини, мами, тата, і в них кожного своя судьба. В них, типу, йде кожного своя доля, в них свої шляхи, які вони повибирали. Ви багато думаєте на рахунок, що, типу, дітям треба батько. Там. Ви невірно думаєте. Це буде розбивання вас. Ви тільки будете більше страдати, і вам буде тільки важко від цього всього. Вам прийдеться ці стереотипи розбити. Понімаєте? У вас можуть бути сімейні цінності заложені такі, що має бути в дітей мама і тато. Ну, подивіться на розлучення, в основному розводяться і все рівно лишаються рано чи пізно діти самі. То краще раніше, ніж пізніше. От. І сім'я допомагає в цьому ділі, щоб воно скоріше сталося. Ну, от. Чи правильний вибір ви робите? Ну, вам важко цей вибір дасться, але вам придеться його прийняти. Вам придеться його прийняти, тому що ви від того всього будете тільки в депресіях, в агоніях, оце приймання, що будете думати, що так треба, будете їздити, уніжатися. Ви розумієте, якщо вже у вас діло йде до переїзду, до розлучення, і у вас вже в сім'ї йдуть движення такі, ви повинні зрозуміти, дітям треба батько, дітям треба мама. Ну як ж тоді має бути тато чи мама, коли вони самі себе предають? Сім'ї сваряться, ви розходитесь, забороняєте бачитись, ви ходите, уніжаєтесь, переступаєте через себе ради того, щоб був батько в дітей. Ну ви подумаєте, яку ж ви тоді любов несете, коли ви самі себе предаєте?
Ну, дивіться, правильний вибір буде прийнятий тільки тоді, коли ви заберете його з оточення і впливу на вас бившу або бившу, або сім'ю, яка на вас впливає як маніпуляціями, впливає на ваше рішення, на ваше прийняття рішення, на ваше чувство вини. Розводитесь, роз'їжджаєтеся, хочете бути батьком дітей, забираєте тоді дітей до себе, живете, саме ви їх виховуєте. Все. Мама хоче з дітьми, будь ласка, бере, вона сама виховує. Той платить аліменти, той платить аліменти. Хотіли, скинули, є можливість, побачились. Ну все, ну що ви зробите? Ставте тоді на собі хрест і бігайте за цим всім. І відтоді ви до чого хорошого не добігаєтеся. Ви зайдете в тупік або вже стоїте в тупіку і не розумієте, що робити. Ви понесете наказання за це. Не за те, що ви кинули дітей там, чи ще щось. Ви понесете наказання, що ви будете переступати через себе, уніжатися будете перед дітьми, пойміть, типу, це судьбу, вони кожен вибрав свою. А ви свою маєте йти. І ви ці іспитання у вас не для того, щоб ви зробили якийсь правильний вибір. І ви його по-любому зробите, тому що ви не перший, не останній. Вам прийдеться зробити цей вибір. Як би ви там не микалися вліво чи вправо. Ці ігри рано чи пізно у вас закінчаться, вони вас втомлять, реально втомлять. Коли ви десь зламаєтеся фізично, або духовно, або морально, або фінансово, і ця ситуація у вас сама станеться. Ця ситуація у вас в сім'ї, по-перше, вам розбили серце відносно предательства. По-друге, вам знову розіб'ється серце на рахунок ваших дітей. Вам придеться зробити цей вибір. Ви нікуди від цього не дінетеся. Тому осознавайте, не виніть себе, йдіть вперед. Всім щасти, приймайте інформацію.